Вітаю учнів 6 класу на дистанційному уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – хорові жанри. Ми поговоримо сьогодні про ораторію. Джерело натхнення для творчості видатні композитори, такі як Бах, Гайдн і Гендель, знаходили не тільки в музичному фольклорі, а й у біблійських сюжетах. Художники надихалися історією народження Ісуса і створювали скульптури та живописні полотна. А що ви знаєте про Різдво?
Що приходить тобі на думку, коли ти чуєш слово «Різдво»? Тільки чесно. Прикрашена ялинка, подарунки, святкова вечеря з рідними. Ми чекаємо Різдва, бо ми щось отримуємо в цей період. Але ж Різдво – це день народження Ісуса. А на день народження прийнято дарувати подарунки імениннику, а не навпаки. Чи не так? До речі, ти знаєш Ісуса? Ви дружите? Ні? Ну тоді тобі немає чого святкувати Різдво. Я серйозно, бо ти ніби прийшов на іменини до абсолютно незнайомої особи. Стародавні пророцтва говорили про прихід Месії, який звільнить свій народ, нас, від гріхів. Спасителем став Ісус. Але хто б міг подумати, що найвеличніший цар царів і Бог богів прийде на землю, як беззахисне немовля, і народиться в стайні серед корів і овець. Бог ж міг народитися в найрозкішніших палацах світу, в найкрутішій золотій колисці останньої моделі. Міг би взагалі не народжуватися, просто з'явитися одразу дорослим чоловіком. Та міг би будь-як, він ж Бог. Але Ісус вибрав стати людиною, щоб зрозуміти тебе і мене, щоб пережити все, що переживаємо ми. Страх, біль, самотність. Знайомся, це Ісус, різдвяний іменинник. Він Божий син, який так полюбив нас з тобою, що прийшов у цей світ як найбідніший слуга, пережив насмішки, смерть і воскрес, щоб ми з тобою мали вічне життя. Знаєш, насправді Ісус не чекає від нас жодних подарунків чи жертв. Він простий і смиренний, як немовля. Спробуй у цій святковій метушні хоча б раз згадати про Ісуса і запроси Його в своє життя. Нехай Різдво стане для нас чимось більшим, ніж просто святковий день в календарі.
Тема Різдва лягла в основу створення багатьох творів духовної музики. Особливо повно вона прозвучала в ораторіях. Що таке ораторії? Давайте з'ясовувати. Витоки ораторії як музичного жанру сягають середньовіччя та стосуються літургійних драм, метою яких було наблизити зміст літургії, яка проводилася латиною, до свідомості пересічних парафіян. Згодом, під кінець XV століття, літургічні драми почали зникати у зв'язку із загальним зниженням впливу і популярності церкви.
Згодом традиції музично-театральних дійств духовного змісту починають відроджуватися в Європі. Близько 1551 року в Римі при монастирі Сан-Джероламо розпочали проводити молитовні зустрічі з метою популяризації католицизму за межами храму. Такі зібрання відбувалися в спеціальних приміщеннях при церкві, що мали назву ораторій, і були призначеними для читання та інтерпретування Біблії та бесід духовного змісту. В таких ораторіях ставили різні сцени біблійного сюжету, які були розділені проповіддю на дві частини. Ці сцени також супроводжувалися музикою, вокально-хоровими композиціями під назвою «Лауди». Ораторія як самостійний серйозний жанр відома ще з XVII століття. Вона розвивалася поруч з кантатою і оперою, має певну схожість з ними, але має і відмінності. Від кантати відрізняється розгорнутим сюжетом і більшими розмірами, а від опери – переважанням оповідальності, тобто це розповідь, ніж драматургія, а також відсутністю сценічної дії та художнього оформлення. В ораторії, як і в кантаті, музика тісно пов'язана зі словом. Однак музично-поетична розповідь присвячена більш визначним подіям, таким як, наприклад, Різдво Христове. Ораторія відрізняється від опери, хоча увібрала в себе багато елементів опери. Вона складається з різних номерів або епізодів – хорових, симфонічних і вокальних. Назва музичного жанру ораторія нагадує нам ще інше слово – оратор. І це не випадково. Обидва ці слова походять від латинського оратіо – красномовство. Отже, композитори красномовно в ораторіях мали розповісти біблійний сюжет. Одним із найвідоміших творів західного хорового мистецтва є хор «Алілуя» з тричастинної ораторії «Месія» німецького композитора Георга Фрідріха Генделя. У християнстві Месія, що означає помазаник, це Спаситель, посланий Богом на землю. Текст для ораторії композитор взяв із англомовного перекладу Біблії.
Георг Фрідріх Гендель – це відомий німецький композитор. Дитинство і рання юність Генделя минули в рідному місті Гале. Любов до музики виявилася в нього дуже рано. Хлопчик надавав перевагу трубам, барабанам, флейті, а не звичайним іграшкам. Майбутній композитор не тільки сам грав на музичних інструментах, а й разом із друзями намагався створити дитячий оркестр. Із семирічного віку він опановував мистецтво гри на органі, клавесині та гобої. Упродовж життя митець постійно змінював місця проживання. У Гамбурзі він працював скрипалем, потім диригентом оркестру. Саме тут відбулися прем'єри його опер. Згодом Гендель переїхав до Італії, де здобув визнання і як виконавець на органі та клавірі, і як композитор. Прибувши на проживання до Англії, Гендель створив свій найвідоміший твір «Месію». Спочатку англійці холодно сприйняли його ораторії, адже твори не розважали публіку, як тогочасні італійські опери. Але невдовзі на композитора чекав неперевершений тріумф. Останні 10 років життя Генделя – це час загального визнання і захопленого шанування його геніальної творчості. У багатьох країнах світу зазвичай підводяться, коли хор виконує «Алілуя» в другій частині ораторії Месія Генделя. За переказами, традиція бере свій початок із часів правління Георга II, короля Англії. Говорять, його настільки вразило звучання твору, що під впливом емоцій і вражень він скочив на ноги. Разом з ним підвелися усі піддані. Однак зараз ця історія не вважається достовірною. Король міг і зовсім не бути присутнім на прем'єри ораторії. Прослухаємо уривок хору «Алілуя» ораторії «Месія».
13 квітня 1742 року під керуванням автора Great Music Hall уперше прозвучала ораторія «Месія». Це був єдиний благодійний концерт, даний Генделем в Дубліні. Відтоді встановилася традиція виконувати «Месію» на користь нужденних. В останні роки життя композитор регулярно давав цю ораторію на користь лондонського притулку для покинутих дітей і закріпив за ним монополію на доходи з концертів, заборонивши, поки він живий, публікацію партитури або уривків із неї. У Лондоні ораторія «Месія» наштовхнулася на опір церковників. До кінця 40-х років XVIII століття вона прозвучала всього 5 разів. Назву її було заборонено, на афішах значилася просто «Духовна ораторія». Утім, за життя Генделя ця ораторія, незважаючи на біблійний сюжет, рідко звучала в англійських церквах. Концерти відбувалися зазвичай в театрі чи інших світських публічних залах. Останнє виконання ораторії відбулося за 8 днів до смерті композитора. Сам Гендель грав на органі. Існує безліч авторських варіантів «Месії», тому що композитор постійно змінював арії твору, узгоджуючи їх із можливостями співаків. Ми теж починаємо виконувати вокальні вправи і готуємося до виконання пісні. Займіть зручну позицію, не забуваємо слідкувати за диханням, дикцією, посмішкою і отримувати насолоду від виконання музичних творів.
За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, Зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе. За, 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 зу, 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 за, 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 зо, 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 за, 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 зі, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 за, зо, зу, зі, зе, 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 зе.
Чудово! Наша тема пісні теж тісно пов'язана із біблійними легендами, з історією про Різдво, так і називається «А в Україні Різдво». Ознайомтеся з піснею і розучіть її самостійно.
День зійшов білою зорею, радо над землею вклоняймось. Він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату, втішаймось людям всім на щастя, щоб велось, народився Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку. Час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво. А в Україні Різдво на цілий світ, а в Україні Різдво. А в Україні Різдво, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво. А в Україні Різдво.
Поповнюємо свою скарбничку музичну ще одним музичним терміном – ораторія. Ораторія – це жанр духовної музики, масштабний за змістом, багаточастинний твір для хору, солістів та оркестру.